Вперше у нас на Хмельниччині проходить, на нашу думку, дуже цікавий проєкт. Це свято українського костюму. Ми дуже багато бачили вже свят на Україні, впроваджено української вишиванки, вишивки української. От свято костюму, власне, можливо, і проходило, але нам думається, що це ну, от самий такий хороший і потрібний проєкт на сьогодні і для старшого покоління, і для молоді. Цей проєкт передбачає, щоб ми мали можливість нашого глядача познайомити з українським костюмом різних періодів, від початку його створення і до сьогодення. Тому що в ньому зберігається не тільки бажання захистити своє тіло, але й, е, безперечно, зберігається краса, естетика, е, оберіги людські, обереги людські. І тому е, матимемо можливість сьогодні познайомити людей з костюмами, матимемо можливість познайомити із головними уборами, які теж представлені на наших виставках, познайомити із прикрасами теж українськими. Ми запрошували дуже багато представників, власників таких колекцій, і, на щастя, відгукнулось дуже багато. І сьогодні ми можемо бачити у нас більше сорока майстрів, більше сорока колекцій на нашій виставці. Це представники з майже з десяти регіонів нашої України. І що найперше, це є і Тернопіль, Івано-Франківськ, Кіровоград, Львів, Луцьк, Хмельницький, Вінниця. І ми дуже раді, що на свято прибуло так багато людей.
Привезла з собою свої роботи, це авторські роботи, килимові ляльки, тобто ткані ляльки. І на всій земній кулі таке ніхто не робить. Тому я працюю з дітьми. Взагалі я педагог, майстер-педагог позашкілля. І працюю з дітьми, вчу їх килимарству, килимарству. Але щоб дитина затрималася в тебе в гуртку, тому що килимарство все ж таки це дуже такий вид мистецтва, дуже важкий і трудомісткий. Это... Тому щоб дитина навчилася, тобто я розробила цю ляльку. Я себе поставила на її місце, що б краще було мені, чим би я займалася. Мені б сподобалася лялька, ну як дитині, з нею можна гратися взагалі. І от на цій підставі я розробила цю ляльку, але на цій ляльці можна вивчити всі українські традиції костюму, наприклад, одягу. Можна техніки килимарства вивчити. Ну от е, я і прийшла взагалі дітям.
Наймасштабніші, найцінніші колекції сьогодні ми можемо бачити в залах нашого Центру культури і мистецтва, тому що вони представляють у нас, ви могли бачити, і музей Гончара, і борщівську вишивку, і вишивку чернівецьку, яка знаходиться в великому залі. Далі поряд з нашим приміщенням і аж до площі знаходяться отих, як я сказала, отих сорок колекцій, де ви можете побачити все від головного убору і до взуття, які представили наші майстри. Ми хотіли, щоб, крім того, що наш глядач подивиться колекцію вишивок, вишиванок і колекцію костюму, щоб сьогодні він ще побачив і наші дійства, адже саме культура, мистецтво, ті, хто працюють на сцені, вони практично зберігають український костюм, елементи українського костюму. Тому тут дуже багато буде фольклорних колективів, хореографічних колективів. Крім того, на закритті вечірньому дійстві ми запросили велику кількість наших театрів-моделей, які нам покажуть сучасний український костюм, тобто вже з елементом використання нашого національного костюму. І там ми будемо біля п'ятнадцяти колекцій, які створені нашою кафедрою Національного університету, власні колекції, наші учбові заклади, які представлять свої колекції костюмів. Там вже буде і театр моделей, і матиме можливість подивитися на них, і поспілкуватися, і, можливо, і придбати.
Приазов'я та Причорномор'я,
Середнє Подніпров'я.
Слобожанщина.
Будь ласка.
Стан Таїсія Сергіївна, заступник директора обласного науково-методичного центру культури і мистецтва і голова обласної організації Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Розкажіть, будь ласка, трохи про традиції подільської вишивки.
Ну, сьогодні у нас свято українського костюму, українського строю. Вперше таке свято у нас відбувається. Вишиванка кожного регіону має свої особливості щодо орнаментики, щодо кольору, щодо е, символіки. Але е, наша подільська вишиванка, вона теж є оригінальною, теж є самобутньою. І тут подільська вишивка характерна тим, що вона має геометричні орнаменти в своїй давнині і вишивалася переважно чорним кольором з крапленням синього, жовтого, зеленого.
От, але в пізніші часи додавалися червоний і чорний колір, рослинні орнаменти, тваринні якісь мотиви, орнаменти. І зараз вона дуже така різнобарвна, бо навіть різниця, що на, в центрі нашої Хмельниччини, а що, наприклад, на півдні Хмельниччини, має теж свої локальні особливості.
Ну, це український одяг, але Західна Україна, хоч я і з центральної частини України, але мені він дуже подобається, тому що він дуже яскравий і, е, ну, наприклад, на мені, на голові, це чільце. Чільце одягали дівчата, по-перше, для красоти, по-друге, щоб їх не зурочили, бо воно дуже таке яскраве. Е, тому воно одягалось, е, дівчата одягали його. Далі сорочка, плахта, а, пояс, і на ногах в мене це постоли.
Організатор – обласний науково-методичний центр культури і мистецтва Хмельницької області. За підтримки управління культури, за підтримки обласної державної адміністрації, обласної ради, наших установ.
Скажіть, будь ласка, скільки днів буде тривати це виставка?
Два.
Два дня. Сьогодні і завтра.
Значить, сьогодні і завтра. Завтра практична, власне, частина. Ми переїдемо трошки в іншу частину пішохідну нашого міста, де буде виставка продаж, ярмарка, так мовити. І там теж є концертне дійство. А сьогодні найбільше дійство, тому що тут і відкриття виставок, і відкриття самого свята, і закриття свята, мається на увазі оці костюмований такий бал сучасного костюму українського. Ну, а завтра, як я вже вам сказала, продовження, власне, для майстрів більше, для наших глядачів і жителів міста Хмельницького.
Таке прекрасне різноманіття українського національного костюму. Воістину, традиція жива. Вона живе, допоки живуть наші діди-прадіди, допоки діти наші і онуки розуміються і знаються, як вишити сорочку, як зробити життя яскравим і барвистим, життя національним і самобутнім. Я щиро вітаю всіх учасників і сподіваюся на те, що ви отримаєте максимально задоволення від того, що ви сьогодні представляєте для усієї Хмельниччини. І дозвольте мені привітати також усіх присутніх від імені голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи. Він сьогодні поруч з нами буде тут на Майдані, буде також насолоджуватися красою нашого труда українського народу.